Пульс?
Серцеві ритми змінилися.
Підніміть голову, щоб він міг дихати. Він може говорити, лікарю? Хіба що трохи. Підніміть йому голову. Впізнаєте цих двох чоловіків? Це ті двоє чоловіків, що стріляли в вас. Подивіться уважно, сер. Це ті двоє чоловіків, які це зробили.
Він сказав ні.
Підійди ближче.
Він сказав ні.
Підійди ближче.
Погляньте ще раз.
Сучий сину.
Сер, погляньте уважніше. Ви впевнені, що це не ті люди?
Брудний сучий сину.
Стежте за язиком.
Усе те саме лайно, так, Дела Песко?
Стуліть пельку. Спитайте його ще раз.
Ти переслідуєш мене усе життя, Дела Песко. Тепер ти намагаєшся повісити на мене вбивство. Що ж, у мене для тебе новини, не вийде.
Я засаджу твою чорну дупу, містере довбаний чемпіон світу.
У мене поміж ніг твій довбаний чорношкірий чемпіон. Ти низькоросла нікчемна суко. Можеш перевірити.
Саме збираюся.